Моє вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська про головні події цього дня. Відомий російський актор Михайло Пореченков відвідав у четвер тридцятого жовтня Донецький аеропорт. Актор поспілкувався із сепаратистами та висловив їм слова підтримки. Українці миттєво відреагували на такий крок. Проти російського актора Михайла Пореченкова сьогодні ес бе у порушила кримінальне провадження за участь у терористичній діяльності так званої Де Ен Ер. Про це йдеться на сайті Служби безпеки. Раніше міністр внутрішніх справ Арсен Аваков пообіцяв зірку російських бойовиків оголосити у розшук і заборонити йому в'їзд в Україну. Нагадаємо, в інтернеті з'явилося відео, як актор стає за кулемет і стріляє у бік Донецького аеропорту, а його бойові подвиги фіксує російська преса. Пореченков зізнався на камеру, що вже стріляв так у дві тисячі восьмому році під час російсько-грузинського конфлікту. Конфлікту.
Михайло Пореченков, прибувши в Донецьк у складі озброєної банди, особисто взяв участь в обстрілі підрозділів українських збройних сил з автоматичної зброї. Згідно Кримінального кодексу України, такий злочин карається позбавленням волі на строк від семи до дванадцяти років. Слідчі переконані, що при таких очевидних доказах і рішенні суду Інтерпол активно підтримає розшук, і Пореченков не зможе переміщатися по світу поза Росії, не будучи заарештованим і екстрадованим в Україну.
Колони вантажівок з новою партією так званої гуманітарної допомоги з Росії прибули до Луганська та Донецька. Вантаж розподілили по складах. Як уже повідомляли раніше, російський гуманітарний конвой у п'ятницю перетнув кордон України на ка пе пе Донецьк і Зварине і почав рух українською територією. Колона розподілилася на дві частини – на Донецьк та Луганськ. До цього в українському ем зе ес заявляли, що українська влада не отримувала від Росії офіційного повідомлення про так званий четвертий гуманітарний конвой. Водночас російська влада заявила про готовність дати оглянути вміст автоколони представникам О Б С Є та українській стороні на прикордонному пункті пропуску Донецьк Ростовської області. Ордена, дострокові звання і високі посади у Міністерстві внутрішніх справ сьогодні нагороджували учасників антитерористичної операції. Бійцям видали перші десять посвідчень учасників АТО. Деяким нагороди видали вже посмертно. Серед них чоловік Тетяни Чорновол Микола Березовий. Його нагороду отримала дружина. Родині держава виділила квартиру, однак Тетяна Чорновіл від неї відмовилася на користь інших постраждалих родин.
Нагороди вручали як кадровим військовим, так і бійцям добровольчих батальйонів. Заступнику командира батальйону «Азов» тридцятип'ятирічному Вадиму Трояну достроково присвоєно звання підполковника та призначено головним міліціонером Київської області. У міністерстві наголосили, саме такою буде реформа у відомстві. Керівні посади очолять ті, хто на ділі боровся за Україну.
Патриоты, доказавшие в боях свою преданность стране, пошедшие, которые пришли добровольцами, компетентные, смогут вместе со старыми специалистами, как это принято говорить, вместе с новыми молодыми ребятами вы, вырастить и выпестовать то новое качество милиции, которое мы все ждем.
Я був романтиком, курсантом, прийшов в систему, ну і мріяв про те, як всі ми, курсанти, змінити цю систему і боротися з злочинністю, допомагати народу України. Я думаю, що цю нагоду, яку дав мені Бог, батальйон, міністерство та люди, я не підведу.
Довгі руки та відомі двісті гривень. З таким опудалом Олеся Довгого до Міністерства внутрішніх справ прийшли активісти зі сто другого виборчого округу. Люди вимагали від правоохоронців розслідувати факти підкупу виборців кандидатом в народні депутати Олесем Довгим. Правоохоронним органам надали фото та відеодокази порушень під час передвиборчої кампанії і на самих виборах. Крім того, активісти вимагали розслідувати бездіяльність місцевих правоохоронних органів на заяви про порушення.
Руки Лесика Довгого, бо він у нас купив наш сто другий округ. Тобто нам відомі факти про те, що був підкуп виборців, про те є заяви в міліцію, в прокуратуру заяви. Зараз понесли Арсену Авакову.
Ми занесли заяву про бездіяльність нашої міліції. Ми навели факти, які ми подавали вже до міліції, факти підкупу в тих населених пунктах, де це відбувалося. Нам вже повідомили, що на Кіровоградщині працює робоча група з працівників ем ве ес, які перевіряють всі ці факти. Ми також сказали, якщо міліція буде надалі бездіяти, то ми створимо свою робочу групу, яка дослідить цей ланцюг піраміди, і ми тоді покажемо всю цю інформацію на всю Україну, щоб бачили, як працює міліція, як працює громадськість.
Так екстрено Київрада ще не збиралася. О восьмій ранку депутати отримали смс-повідомлення і о десятій вже розглядали питання культового кінотеатру столиці. На такий крок їх наштовхнула громада. Справжні поціновувачі кінотеатру «Жовтень» прийшли під стіни ка ем де а, аби врятувати унікальний культурний куточок міста. Що вдалося вирішити з долею «Жовтня», дивіться далі.
З пожовклим листям, гарбузами та у жовтому одязі кияни прийшли рятувати кінотеатр «Жовтень». Зібралися спонтанно через соціальні мережі. Активісти побоюються, що через пожежу кінотеатр можуть передати в інші руки, а замість нього виросте чергова багатоповерхівка.
Це все якось дуже дивно. Зразу після виборів робляться такі речі в Києві і в країні.
Вимагаю від К М Д А зберегти Жовтень, не передавати його у ну, не перепідписувати контракт з якоюсь іншою фірмою, яка побудує на цьому місці якусь чергову стекляшку.
Сказати владі і всім тим рейдерам, які влаштували такий акт вандалізму, що кінець жовтня не сьогодні. І жовтень місяць закінчується, але, але кінотеатр не мусить закінчитися.
Кинотеатр «Жовтень» – это именно вот э, одно из мощных духовных сердец нашего города.
Денис згадує, як розпочалася пожежа. Він якраз перебував у тому залі, де відбулось займання. У тому, що це був підпал, немає ніяких сумнівів.
Я був в четвертому ряді і в якийсь момент почув шипіння. При цьому, ну, було таке відчуття, що просто шипить акустична система кінотеатру, тому навіть ніхто не звернув із перших рядів на це увагу. І лише коли ми вже побачили натовп людей, які виходять із зали, ми зрозуміли, що щось відбувається, побачили вогонь, ну і, звичайно ж, евакуювалися.
Така активність громадськості змусила Київраду відреагувати. Заради питання кінотеатру «Жовтень» було зібрано екстрене засідання. На ньому були присутні і представники громадськості. Столична влада пообіцяла, що «Жовтень» залишиться у комунальній власності. Депутати Київради одноголосно підтримали резолюцію щодо порятунку кінотеатру та створили благодійний фонд.
Кинотеатр э, застрахован, со слов директора кинотеатра, на четыре с половиной миллиона гривен. Раз. Во-вторых, нам необходимо уточнить сумму убытков. Два. И в-третьих, нам необходимо собрать деньги для того, чтобы, если эта сумма будет превышать сумму страховки, для того, чтобы он максимально быстрые сроки функционировал.
Збором коштів займатиметься директор кінотеатру «Жовтень». Саме вона очолила благодійний фонд «Відновимо разом». За внески пообіцяла благодійникам відплатити безкоштовними квитками вже в оновленому «Жовтні».
Заклик до всіх небайдужих долучитися до того, щоб відновити кінотеатр. Це не обов'язково гроші.
Відновити кінотеатр пообіцяли, проте чи вдасться зібрати потрібні кошти і коли буде реставровано «Жовтень», невідомо.
Було б добре виділити ці кошти з міського бюджету, тому, тому що фактично люди теж платять певні, якраз з друзями про це говорили, певні податкові, податкові внески.
Город не останется в стороне, тоже будет помогать. Тут мы еще не полностью там знаем ущерб, еще что-то, то есть цифры надо будет уточнять. Но люди уже как бы привыкли делать все сами, по большому счету.
Активісти пообіцяли тримати руку на пульсі і продовжувати слідкувати, щоб замість кінотеатру на Подолі не з'явилась нова висотка. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Кінотеатр «Жовтень» таки підпалили, про це кажуть в Міністерстві внутрішніх справ. Водночас можливі мотиви злочину, які розглядаються слідством, наразі не розголошують. В об'єднанні «Гей-форум України» називають пожежу терактом, спрямованим на залякування ел ге бе те. А гендиректор фестивалю «Молодість» розглядає кілька причин пожежі.
Акція направлена нібито проти програми «Сонячний зайчик», це щоб продемонструвати Європі гомофобію в Україні. Це може бути така диверсійна версія е, проти стабілізації е, життя в Києві. Може існувати версія, що треба його спалити, те, щоб його знести і побудувати там е, якийсь торговий центр чи щось інше.
Незабаром кримчанам буде дешевше годувати дітей вдома, ніж водити до дитсадка. Влада півострова своєрідним чином вирішила виконати доручення президента Російської Федерації щодо ліквідації черг у дитячі садки. Тепер сплата за харчування дітей буде повністю перекладена на плечі батьків. До кінця року вони мають вносити половину вартості харчування, це шістдесят шість рублів, а от з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року повну вартість, що становитиме приблизно сорок чотири гривні на день. Ще влітку дві тисячі чотирнадцятого президент Росії Володимир Путін дав вказівку керівництву Криму до кінця року вжити заходів щодо ліквідації черг до дитсадків півострова. Про це влітку повідомляв так званий голова республіки Сергій Аксьонов.
Президент приділяє особливу увагу Республіці Крим в усіх напрямках без винятку. Під особливий контроль він доручив взяти будівництво дитячих садків, шкіл та об'єктів охорони здоров'я. Протягом року ми повинні закрити чергу в дитячі садки.
За даними Міністерства освіти півострова, на сьогоднішній день загальна кількість дітей у черзі до дитячих садочків Криму становить тридцять дві тисячі осіб. Міністр освіти Наталія Гончарова зізналася, в такий короткий термін виконати доручення неможливо. На думку чиновниці, на повну ліквідацію черг необхідно близько трьох років. Однак, схоже, що влада півострова вирішила ліквідувати цю проблему досить креативним чином – за рахунок перекладання сплати за харчування дошкільнят на плечі їх годувальників. Напередодні в дитсадках з'явилися оголошення, які попереджають батьків про новий рівень сплати за харчування. З листопада ця сума складе сто тридцять два рублі на день. Таке рішення ухвалила Сімферопольська міськрада. Поки що батьки повинні вносити половину суми. Але завідувачі дошкільних закладів на словах попереджають, що з першого січня всю суму доведеться вносити самостійно, оскільки російське законодавство не передбачає дотування цих витрат. Говорити про це на камеру працівники дитсадків бояться.
А те, что они платили восемнадцать гривен за питание, их не хватало на два дня, тех восемнадцать гривен за питание. У нас питание шло каждый день почти сорок семь гривен. Я считаю, что повышение нормальное достаточно. Поэтому Слава Богу, что не повысили цены.
Введення оплати за харчування дітей у дитсадках відчутно вдарить по кишені батьків. З листопада до кінця грудня вони повинні будуть щомісяця сплачувати близько тисячі шістсот рублів. Це більше п'ятисот гривень на місяць за одну дитину. А з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року сума складе три тисячі сто шістдесят вісім, це більше тисячі гривень. І це тільки на харчування. Ще доведеться розщедритися на так звані господарські потреби та інші витрати. Це в середньому близько шестисот рублів на місяць, тобто ще двісті гривень. Таким чином, вартість перебування дитини в державному дитячому садку Криму з першого січня буде коштувати батькам близько трьох тисяч сімсот шістдесяти восьми рублів, тобто тисячу двісті п'ятдесят шість гривень на місяць. Для порівняння, в українських дитсадках батьки сплачують лише за харчування малят. Ця сума складає в середньому двісті п'ятдесят гривень, тобто в п'ять разів менше, аніж із січня в Криму.
Я думаю, почему те, кто сидят в тюрьме, кормят их бесплатно за наш счет, а мы должны за своих детей платить. Здесь нету логики.
<laughs> Я воспитателем работаю. Я думаю, что это действительно нужно. Все же поднимает цены. Все растет. Ну, что делать?
Плохо, конечно. Но дорого, да. Особенно э, семьи, у которых двое детей. Это значит, за двоих надо платить.
Если э, в школе, так сказать, до, ч- до четвертого класса бесплатное э, питание, то и в детском садике желательно бы сделать то же самое. Чем отличаются маленькие э, я говорю, граждане Российской Федерации от э, учеников первых, э, четвертых классов?
Щоденні повідомлення кримської влади про багатомільярдні транші з російського бюджету на розвиток Криму не відбиваються на повсякденному житті кримчан. Багато чого з того, що раніше було безкоштовним, перетворюється на додаткові пункти витрат у сімейних бюджетах жителів півострова. Можливо, саме за рахунок введення оплати за харчування в дитячих садках Криму чиновники республіки намагаються зменшити кількість бажаючих влаштувати свою дитину до дошкільного закладу. Адже запропонована сума для багатьох кримчан виявиться непідйомною. Лана Маяковська, Крим. Продовжуємо тему Криму. На накопичувальних майданчиках Керченської переправи створено лише імітація діяльності. Про це каже виконувач обов'язків голови адміністрації Керчі Сергій Писарєв. За його словами, медична допомога не надається, відсутні комфортні умови перебування. Водночас Міністерство транспорту Криму на нараді розглянуло питання реконструкції переправи. Вирішення виявлених проблем безпосередньо залежить від єдиної транспортної дирекції за сприяння міста.
Російські далекобійники, які майже тиждень буквально живуть біля паромної переправи в Керчі. Водії погрожують перекрити рух у місті, якщо їх найближчим часом не переправлять на материкову Росію. З початку штормів у Керченській протоці вантажні фури накопичували у відстійнику на території зруйнованого аеропорту Керч. Там, за даними громадського радіо, до ночі двадцять дев'ятого жовтня скупчилося близько тисячі вантажівок. Дизельного палива в Керчі вже немає. Водії витрачають його на прогрів і змушені робити дозаправки.
У нас нет другого выхода. Мы в семь утра перекроем дорогу, и если нас менты не будут туда пускать, мы в таком случае вот это самое, не фурами, а пустые выйдем. Просто люди. Люди встанут, никто...
Город не пойдет на работу, мы перекроем все, или люди пойдут на работу, никто не проедет, ни одна машина.
Єдиний спосіб доставки вантажів на півострів зупинився. Ця ситуація миттєво відбилася на всіх кримчанах. З полиць магазинів зникли продукти. Те, що залишилося, злетіло в ціні в кілька разів.
Мясо очень дорого и вообще все дорого.
Зашел я вчера в магазин, а там продается нафаршированный перец стоимостью девяносто пять рублей килограмм. Сегодня я зашел в этот магазин, он стоит сто шестьдесят два рубля.
Дорого. Необходимые продукты питания: овощи, мясо, даже хлеб.
Цены очень поднялись, я вам скажу, да. Вчера вот кое-что купила, но, <laughs> как говорят, прослезилась.
Зникають крупи, цукор, молочна продукція. Великі супермаркети немов розграбовані. За прогнозами синоптиків, прийдешня зима буде дуже холодною. Гідрометцентр Росії повідомляє, очікувані низькі температури зустрічаються раз на тридцять років. Також синоптики прогнозують холодні вітри. Для кримчан, у яких залишився єдиний спосіб доставки вантажів через море, це означає, що взимку вони можуть взагалі залишитися без продуктів. Адже навіть не в дуже холодні зими Керченська поромна переправа зупинялася на двадцять-тридцять днів. Щоправда, раніше через неї не перевозили життєво необхідні вантажі. Продукти доставлялися на півострів з материкової України. Анастасія Остроушко, Крим.
Щоб заощадити і платити тільки за те, що витрачаєте, мало поставити лічильники, їх потрібно тримати в належному стані. Так звані повірки потрібно робити кожні три-чотири роки. Тоді похибка вашого лічильника буде мінімальною, а ви платитимете тільки за спожиту воду. Про повірку лічильника і ціни розказали в Київводоканалі. За демонтаж і встановлення, виявляється, повинен платити ЖЕК, а за саму процедуру – споживачі. У цьому розрізі виникає найбільше запитань і правових колізій. Розібратися у послугах та їх вартості намагалася наша Яна Курченко.
Якщо ваш лічильник неправильно рахує літри води, то переплачувати гривні будете або ви, або ваш сусід. Схема розрахунку дуже проста. На багатоповерховий будинок ставлять загальний лічильник. Від місячного об'єму спожитої води на ньому мінусують об'єм за лічильниками у квартирах. Решту ділять на тих, у кого лічильників немає. Різниця у сумах квитанцій колосальна. Якщо у вас не стоїть обчислювальний прилад, ви платитимете за всіх. І за недобросовісного сусіда, який надає невірні показники свого лічильника, і за того, в кого лічильник працює неточно. Аби так не було, лічильники потрібно перевіряти.
Водолічильники встановлюються на установку, там проливається відповідна кількість води, вже встановлена. І згласно начальних і кінечних показань виводиться погрішність. На кожний лічильник є своя погрішність. Номінальний розход плюс-мінус два відсотки, перехідний розход плюс-мінус два відсотки, мінімальний розход плюс-мінус п'ять відсотків.
Таку перевірку може робити лише державне підприємство «Укрметртестстандарт». Тут розповідають, повірку лічильника потрібно робити кожні три-чотири роки. Процедура наступна. Ви викликаєте сантехніка, той знімає лічильник і ставить тимчасовий згін. Привозите лічильник у сервісний центр, повірка триває до семи днів. За її результатами вам або повертають прилад, і той же сантехнік встановлює його на місце, або бракують, і ви повинні придбати і встановити новий. Для зручності довірені особи держпідприємства можуть прийти до вас і визначити похибку лічильника безпосередньо у квартирі. Однак довідку про придатність або непридатність все одно видає лише «Укрметртестстандарт».
Виключно державний повірник, виключно співробітник Д П «Укрметртестстандарт» на виході видає свідоцтво і підписує свідоцтво або довідку, тому що ці люди в квартирі виконують лише вимірювання, лише етап.
Зняти і поставити лічильник сантехнік ЖЕКу чи О С Б Б мусить безкоштовно. Це послуга включена у вашу платіжку. А от сама повірка вже платна – близько п'ятдесяти гривень за один лічильник. Хоча в законі України про метрологію та метрологічну діяльність статті двадцять восьмій частині третій чітко вказано.
Періодична повірка, обслуговування та ремонт, у тому числі демонтаж, транспортування та монтаж зазначених засобів вимірювальної техніки здійснюються за рахунок підприємств і організацій, які надають послуги з електро, тепло, газо і водопостачання.
У виконавців послуг своя версія.
Виконавці послуг, а це є на сьогодні, як ви знаєте, Київенерго, Дарницька ТЕЦ і Київводоканал, вони не можуть в повному обсязі при тих тарифах, які вступили в дію, виконувати виконання даного закону. Чому? Тому що в тарифі не передбачені кошти на ці повірки.
Як би там не було, закон є закон. Платити за повірку повинен виконавець, а не споживач. Якщо ж ви не перевірите свій лічильник і він показуватиме хибні дані, ви або ваш сусід, залежно від того, плюсова чи мінусова похибка, сплатите або заробите зайві гроші. Однак пам'ятайте, гарантія лічильників вісім-десять років. В Україні їх виробництво досить успішне. Новий прилад коштуватиме вам трохи більше ста гривень. Тож подумайте, що для вас буде вигіднішим. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
І наостанок наші журналісти розбиралися, скільки буде коштувати перейменувати вулицю. Український інститут національної пам'яті та громадські активісти стверджують, це недорого і нескладно, але так може бути лише в разі чесного підходу до справи. Українці мають величезне бажання позбавитися слідів тоталітарного минулого та надати вулицям Ленінів та Дзержинських імена героїв України. Але цей процес потребує контролю, адже на добрій справі чиновники можуть знову нагріти руки.
Голова Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович приносить на прес-конференцію стару будинкову табличку як символ того, що наша країна почала змінюватись. Презентували і методичний збірник, в якому викладені правові засади процесу перейменування. Але, на думку В'ятровича, рішення про викорінення нагадувань про тоталітарне минуле має бути прийняте на державному рівні.
Зберігаючи ці назви, ми деформуємо сучасність. Ми формуємо певне відчуття якоїсь суспільної шизофренії в першу чергу підростаючого покоління. Слава Богу, завдяки українським підручникам е- українські школярі знають про те, що комуністичний режим був злочинним.
Власне, прес-конференцію зібрали для того, аби спростувати міфи про складність і дорожнечу перейменування вулиць та інших географічних топонімів. Щодо механізму цього процесу, то тут усе просто. Ініціатором перейменування може стати будь-хто, нова назва проходить громадські слухання, далі затверджується або відхиляється місцевою радою. Набагато цікавішим є питання з коштами, які має виділити місцевий бюджет.
Фактично, якщо дивитися діюче законодавство, то там всі витрати зводяться тільки до виготовлення нових табличок, нових показчиків і нових дорожніх знаків. Виготовлення однієї таблички може коштувати в середньому десь гривень шістдесят. І це не партія, це одна табличка.
Та в розпорядженні соціальної країни є інші дані. Тиждень тому ми вже досліджували питання вартості перейменування вулиць і на наш запит у ка ем де а відповіли: орієнтовна вартість одного будинкового і вказівного знаку складає не шістдесят, а тисячу сто двадцять гривень. Інші цифри надають сайти компаній, які займаються виготовленням будинкових показчиків. Дізнаємося, що за один подібний знак доведеться викласти від ста до максимум шестисот гривень. Звідки ка ем де а взяла суму в понад тисячу – загадка і дивина для учасників прес-конференції.
Якщо ця табличка не зроблена від Сваровські і без стразиків, вона точно не буде коштувати тисячу гривень. Чому ка ем де а називає цифру тисячу гривень? Що до питання до ка ем де а в першу чергу. Цифра, я, я в цю цифру абсолютно не вірю.
Знаючи психологію багатьох наших чиновників, особливо місцевого самоврядування, то якщо чиновник не хоче щось робити, він придумує абсолютно там якісь космічні відмазки для того, щоб цього не робити. Тобто, що це дорого, вигадують якісь там цифри, знаходять якусь фірму, яка їм там робить цифру, що це там тисяча гривень виготовлення однієї таблички.
Неважко зробити висновок, що чиновники Київської мерії мають величезний простір для відмивання коштів. На наш запит стосовно проведення тендеру серед компаній-виробників-показчиків від ка ем де а жодної відповіді. За останні роки перейменування вулиць у Києві відбувалося здебільшого на папері. Тому, наприклад, Червоноармійська досі невелика Васильківська, а Боженка лише наполовину перетворилася на Казіміра Малєвича. Інша половина має старі показчики.
Проблема в Київській міській раді, яка не, не провела до кінця цього перейменування. Тобто це ситуація, коли це перейменування просто зависло, зависло на, на кілька років. Е, як і будь-яка операція, будь-які, будь-які зміни, найкраще вони сприймаються, коли проходять швидко. Якщо Рішення втілюється наполовину, а потім його воно повертається назад і перерішається, очевидно, що це нічого крім роздратування не викликає.
На розгляд Київради вже направлені одинадцять проєктів нових назв вулиць і площ. Ще тринадцять обговорюються на громадських слуханнях. Але навіть після трагічних подій на Майдані з одного боку ми маємо сприятливий вітер змін і патріотичні настрої суспільства, з іншого – корупцію і заскорузлу бюрократичну систему. Аби зміни втілювались у життя прозоро і чесно, багато що залежить від кожного з нас. Микола Різник, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
І це була остання інформація у випуску. Дякую вам за увагу. Лана Маяковська, «Знакові новини». З нами зрозуміло.